Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Різдво, яке ми нині з вами святкуємо, супроводжують багато традицій. Одна із них – це віншування. Тож більше про звичаї одного із найбільших християнських свят поговоримо сьогодні у новому випуску програми «Мова про мову». Вітаю! Отож, що таке віншування? Це привітання у віршованій формі, що є складовою вертепу. Традиційно віншування промовляють після колядок у вечір Різдва. Діти й дорослі через віншування намагаються поділитися радістю, любов'ю, добром і побажати, щоб новонароджений Ісус дав те, чого вони найбільше потребують. Тож вранці українці вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». Ми можемо вітати рідних зі святами, можемо бажати чогось або ж зичити. Однак у контексті саме Різдва найкраще підходить віншувати. Давайте розберемось. Зичити означає висловлювати побажання і має похідні зичення, доброзичливість, доброзичливий, доброзичливець. А от бажати – це мати бажання, виявляти бажання. Вітати взагалі означає просто звертатися до кого-небудь під час зустрічі з привітом. А от саме віншувати вже означає поздоровляти, тобто бажати здоров'я, добра, чого-небудь гарного співрозмовнику. Історія не одне століття випробовує українців. Опорою у складні часи для наших предків завжди були віра та традиції. Тому навіть під час репресій і заборон українці все одно співали колядки та проголошували віншування. Так, до прикладу, з'явилася колядка «Сумний святий вечір» 1946 року. У ній бажають волі та долі українському народові. Адже коли є проблеми, люди мобілізуються і намагаються висловити весь свій біль в колядках та віншуваннях, тому бажають передовсім миру. Так от минулого року навіть виникло кілька колядок та віншувань, які реагують на війну та завершуються побажанням перемоги, скерованої до світлого майбутнього. Наприклад, «Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає, Христос ся рождає». Або ж ще є така. «Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята».
До речі, про колядки. Чи не ключовим терміном, який позначає традиційні різдвяні святкування та обрядові реалії, є коляда, що з латинської означає «перший день місяця». А у давньому Римі календа казали на святкування, яким завершувався старий рік і починався новий. Слово «коляда» не лише було синонімом до головних зимових свят. Так, Різдва, перша коляда, Нового року і Водохреща – це водяна писана коляда, а й дало народну назву місяцям. Наприклад, грудень у сербів – коледар, у болгарів – коледа, а січень у деяких районах Полісся називали коляди. Слово «коляда» огорнуло узагалі собою увесь різдвяний простір слов'ян, адже колядою звалися і обрядові пісні, і вечеря, і дарунки колядникам, і новий вогонь, який розпалювали у печі на Різдво. Коляда – це назва дохристиянського свята, що відзначали у ніч проти 25 грудня на честь оберту сонця на весну. Цього дня наші пращури вшановували кожен місяць року, співали пісні про сонце, місяць і зорі. У наші ж дні коляда набула християнського сенсу. Тепер колядками називаються різдвяно-величальні пісні, що прославляють народження Ісуса.
Українське Різдво має надзвичайно давнє коріння. Воно бере свій початок із язичницьких часів і, безумовно, слова, які дійшли до нашого часу, вони якраз із того періоду, надзвичайно давні за походженням і містять у собі глибоке світоглядне значення. Оскільки головними атрибутами Різдва є кутя, узвар, дідух, коляда з колядниками, хліб на столі, то, мабуть, і головними лексичними одиницями саме Різдва, як свято, є згадані слова. Що стосується інших зимових свят, зокрема Щедрого вечора Старого Нового року або Водохреща, то лексичні одиниці пов'язані саме із щедротами, земними щедротами і віншуваннями, побажаннями у новому господарському році мати усі гаразди, які тільки людина може зичити і собі, і іншим. Із найпоширеніших віншувань, які досі побутують на території Хмельниччини, є такі загальновідомі: коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядько п'ятака, а ви, тітко, гроші, будете хороші. Насправді, давні віншування, вони втратилися у просторі і у часі, і часом видозмінюються на сучасні, зокрема і дещо комічного змісту. Коляда, коляда, дід на бабу погляда, баба на ікону, дайте самогону.
Або ж коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а п'ятак не такий, дайте, тітко, золотий. А ви, дядько, гроші, будете хороші. Іноді, окрім жартівливих примівок, якими просили заколядувати та віддячити за коляду, і ще існують посівання, посівалки в народі, якими саме молоді хлопці або чоловіки, аж ніяк не жінки, заходячи до хати, віншували, саме не вітали, як бачимо, а віншували господарів. При цьому казали: «Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, цибуля, як дуля, буряк, як кулак, щоб на той новий рік було краще, ніж торік». Маємо розуміти, що слово «Різдво» має давнє дохристиянське язичницьке походження і означає род з двох, народження з двох стихій, народження, і пов'язане зі словом рід, родина, рідня. У період різдвяних свят дуже багато атрибутів нагадують нам про те, що родина сильна єдністю, народ сильний єдністю. Тому усі різдвяні атрибути несуть у собі культ роду, пошанування роду, пошанування минулого, захист теперішнього, мрії про майбутнє. Скажімо, різдвяний дідух. Безумовно, атрибут, який часто зараз з'являється в оселях багатьох родин. Його купують, раніше виготовляли власноруч. Зокрема, це був останній зжатий сніп, який залишався, колоски якого залишалися на полі, а потім наприкінці жнив їх зжинали і урочисто заносили до комори, де він зберігався до новорічних свят. У переддень Різдва на святвечір дідух, існувало, до речі, багато майстрів або традицій, які робили дідух із декількох шматків або декількох різного роду зернових культур, наприклад, із 7 частинок, із 9 частинок. Кожне число, до речі, мало своє символічне значення, там, наприклад, із вівса, із пшениці, із жита. Так? І потім заносили до хати для того, щоб під час різдвяних свят душі померлих людей мали нагоду сховатися саме у цьому дусі, у дідуху, у нас кажуть на Хмельниччині, наголос змінюється. Тому дідух був охоронцем роду, місцем перепочинку душ померлих родичів, які спускалися на землю у період зимових свят. Ось. І був символом, як і кутя, Ще один важливий атрибут різдвяних свят – символом пам'яті про померлих. Куття – це з одного боку куття, пам'ять про померлих родичів, а з іншого боку символ Воскресіння, бо зерно, яке втрапить в землю, все одно воскресне. Так і воскресне, мабуть, і не мабуть, я вірю, наша Україна. Що стосується узвару, він походить від слова варити. Варити усі плоди саду, бо узвар – то напій, який готували для усіх членів родини із сливок, груш, різного роду ягід, так, вишень, які сушили, і з метою, аби в новому наступному році врожай був такий самий. У період російсько-української війни ця тема, дякувати Богу, з одного боку на вістрі уваги. Чому? Тому що, мабуть, лише у горі українцям притаманно об'єднатися і замислитися над тим, що насправді цінне в кожного з нас. Сім'я, родина, мова, те, як ми думаємо, те, про що ми мріємо, якою ми мовою плачемо, якою співаємо, якою сміємося. Тому для мене, як і філолога, і фольклориста, надзвичайно щемливо і важливо, аби українська мова, українські традиції, які я надзвичайно люблю, були кордоном, захистом, оберегом, які б не тільки захищали нас від зазіхань ворога, але й тим плюсом, який єднав усіх одне до одного і робив нас міцнішими. Бо ніщо не може побороти ворога як народний дух. А от саме народний дух якраз і є в народному слові, в народній культурі, яку, на жаль, впродовж довгих років українцям намагалися, як кажуть у народі, відбити памороки. Потрібно жити, відчувати. А для того, щоб жити і відчувати народною культурою, треба її розуміти. Тому, мабуть, у перспективі незалежної вільної української держави все-таки варто знову повернути уроки народознавства в українські школи та вузи. Варто запровадити різного роду курси та й, в принципі, пояснювати керівникам, майбутнім учителям, учителям, як саме записувати, що робити, що потрібно зберігати, як навчати, водити за руку до тих старожилів, які є, для того, аби вони насправді розказали, чому для них зараз, навіть коли людям по 80-90 років, так, вони саме пам'ятають ось ці зразки. Вони не знають сучасної музики, вони знають те, чого їх навчили їхні батьки. І, мабуть, отут ще один основний момент – життя дитини йде з родини.
Коли самі батьки зрозуміють, що мова, культура, традиція, зараз наближаються різдвяні свята, вона надзвичайно важлива, то ця традиція, вона буде жити, жити в головах, жити в серцях.
А чи плекають фольклор хмельничани, чи зберігають традиції, чи додають новацій до давніх звичаїв? Дивіться далі.
Ми Різдво сприймаємо як таке щось нове життя. От. Саме з Різдва починається це нове життя. І тому будемо бажати один одному перемоги. Ну і, безумовно, обов'язково подарунки. Я міський мешканець. І так склалося, що в місті, особливо в радянські часи, я давно народився, ще за радянських часів, на жаль, не було, от, скажімо так, таких святкувань Різдва, як от зараз відбувається. А сільські мешканці, я думаю, можуть багато пригадати, тому що в дійсності ця традиція у нас саме зберігалася на селі. Але вже потім, коли Україна стала незалежною, да, ми відчули, що дійсно є Різдво, що крім тих старих свят, що нам казали в Радянському Союзі, є і наші традиційні свята, тому вже тільки сучасне.
Чесно кажучи, я не знаю, мені завжди бажали чоловіка і дітей. <laughs> І все, це ніяких промовок я не пам'ятаю, чесно.
Я тільки пам'ятаю одну традицію, що я не пам'ятаю, чи то на Різдво, чи на Новий рік. Це ми сідали з моїм братом під стіл і щось як там кудахали, я не знаю за чим, але ми це робили. Це єдине таке, це щось таке єдине, що я пам'ятаю. Ні, більше таких не згадаю. Тільки на мене брат ходив посівати Новий рік майже з 12, ну як типу Новий рік стукнув, десь минут 10, ми вже ходили і верталися десь в 6 годин ранку, і туди, й Бог, щоб вернулися в 6.
Одна з фраз, яка мені чітко запам'яталася, це «Дай Боже ці свята спровадити», такий вживався термін, та других дочекатися. Напевно, що тут також малися на увазі ті виклики, які йдуть протягом року, і просилося вищих сил можливості, розуму, мудрості витримати всі ці виклики, пройти їх гідно і аж дожити до наступного року. Тому я цього бажаю, ці свята спровадити, а наступних дочекатися.
А щоб більше дізнатись про витоки свята Різдва, пропоную вам до прочитання на дозвіллі «Путівник у світ різдвяно-новорічних традицій. Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят Дар'ї Анцибор». Навколо круговерті зимових свят, окрім магічності, завжди присутні питання історичної складової, яких символів сповнене традиційне і сучасне українське Різдво. Чому ми чекаємо Миколая і який він має зв'язок із Сантою? Хто такий Дід Мороз і чи правда, що він повністю вигадка радянської культури? Коли українці почали прикрашати ялинку і чи вона повністю замінила дідуха? Як співіснували практики святкування Різдва у містах і в селах? Врешті, як формувалися нові канони свята під впливом радянської влади у часи незалежності?
Зимові свята – це сімейні традиції, віра в диво, смаколики і подарунки. А ґрунтовне дослідження антропологині Дар'ї Анцибор «Під подушку чи під ялинку» допоможе вам дізнатися, як і коли ці уявлення утвердилися. Чому варто прочитати цю книжку? Спершу, тому що тут ви точно знайдете відповіді на запитання, як виникли і розвивалися традиції зимових свят саме на території України. Також розберетеся у міфах, що утворилися довкола постаті Діда Мороза, пригадаєте відчуття ностальгії за магією свят, яку всі так чекали у дитинстві. Дай вам Боже в мирі і здоров'ї ці свята відсвяткувати і Нового року дочекати. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої. Цілий рік прожити в достатку і спокою. І так з року в рік, доки вам Господь призначив вік. Хай вас Бог охороняє. Христос ся рождає.